Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Над нами проміння із волі і сили, з могутніх вітрів і запаху диму, і з віри, наснаги, могутньої слави. Ядром нашим є велика держава, мов сонечко ненько світить усім, в кожній країні, в кожен ваш дім.
Добрий день вам, люди добрі! Наш Приморський вас вітає! Щастя і добра бажає! Шановне товариство, вас вітає рій
Юрія Панами!
Одеської гімназії номер 58 Одеської міської ради. Наш девіз:
За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
Не знали ми, що в 21 столітті погасне сонце, зникне день, вимкнуть повітряну тривогу, міста заплачуть від сирен. Прийде війна на Україну, накриє хмара батьківщину, червоні будуть степи і ріки, в пам'яті жах той назавжди, навіки.
Мов два світи зійшлись у бій, світ чорний і світ білий. Земля приймає страшний бій, людський, закам'янілий.
А скільки ще таких життів ми маємо віддати, щоб відігнати тих катів, щоб жити і кохати?
Щоб будувати могли міста, які розтрощені у бої. В містах тих зникла вся краса. Вони тепер
Міста герої!
Бахмут — це місто янголів тепер, які з небес спостерігають. І льються сльози, рік, озер, близьких сльози проливають.
Ірпінь — місто мрійників малих, людей, катованих до болю, від рук страждали вони злих, які забруднені у крові.
Наш Миколаїв — місто скеля, місто фортеця, місто щит. Для катета то немов пустеля, де не пройде, а згине вмить.
І Харків наш, незламний воїн, хоробрий духом і міцний. Він непохитний і невтомний, бо наш найкращий вартовий.
І наш Херсон немов граніт, там пекло все не охолоне, там зник увесь життєвий слід, від нелюдів місто борони.
Гостомель наш — це дика біль, ти захищав нас, не скорився, хоч сипали на рану сіль, ти героїчно так відбився.
Одеса, серце наше ти, твоя історія навічна, не прийдуть місто москалі, народом прокляті і грішні.
Нехай повернуться солдати у родини, усі герої з війни, щоб зацвіла знов Україна у білим цвіті із краси, щоб строєва по всіх кутках шуміла гучно, крок за кроком, бригади гордо по містах йшли переможним вільним ходом.
Доброго вечора, ми з України.
Третій спецпідрозділ «Омега».
Омега — вогонь, що палає в пітьмі, бригада південна, незламні вогні, з щитом за свободу крізь бурі вогні, їх сила у серці, залізній броні.
160-та зенитна ракетна Одеська бригада.
Бригада мов скеля, бригада мов щит, для ката пустеля, де згине вмить.
201-ша зенитна ракетна бригада імені Пилипа Орлика.
Незламні, хоробрі, міцні вартові, ви ночі безсонні віддали війні.
208-ма зенитна ракетна Херсонська бригада.
Зенітна бригада, як куля від сна, небо боронить від горя і зла. Ракети, як блискавки, в темряві мчать, а хлопці завжди в них встигають влучать.
35-та окрема бригада морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського.
Морські піхотинці — справжні герої, в серці земля, хоч далеко від дому. Їхні шляхи — це хвилі надії, які безупинно ведуть їх до мрії.
14-та радіотехнічна бригада імені Богдана Хмельницького.
На війні, де світло не згасло, радіотехніки, мужні, безстрашні, антени в небі, як крила, з'єднають, сигнали знайдуть, вмить розпізнають.
28-ма механізована бригада імені лицарів зимового походу.
Ви кожну ніч там насторожі, танки палите круто ворожі. За нас стоїте міцною горою. Наші танкісти
Хлопці герої!
Доброго вечора, ми з України.
В мирних краях, де небо блакитне, вільні простори, де ночі весняні, в тихих гаях, де степи широкі, красиві гори. Хто ж мешкає в цих чудових краях? Там кожен тремтить, сміється, ридає, синіє потрапити в казку, мов рай, та пекло довкола ще досі палає. Воює і бореться мій рідний край, там люди в серцях мають надію, що згасне вогонь, залишиться дим, крізь нього проміння сонце зігріє і нас, Україну, і ріднесенький Крим.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!